Жителі окупованого Росією Маріуполя скаржаться на проблеми зі сміттям. З'являються стихійні звалища у дворах багатоповерхових будинків і на вулицях приватного сектора. Нерідко сміттєзвалища утворюються поруч із ринками та місцями стихійної торгівлі, яких стало дуже багато. За словами місцевих жителів, у місті катастрофічно не вистачає урн та сміттєвих контейнерів.
Як би ми не ставились до минулого, але кількість урн у Маріуполі, як на мене, перевищувала кількість сміття, і сміттєприйомники стояли на багатьох місцях, де можлива поява громадян, які гуляють без діла. Я дивуюся, адже тема встановлення урн на вулицях міста дуже прибуткова. Невже наша міськрада не може наважитися на освоєння коштів під цим соусом? У нас є служби в місті, хто займається прибиранням сміття. І якщо дають нам громадський транспорт з РФ, то що сміттєві баки ніхто не може передати?
Тим часом призначений Росією голова окупаційної адміністрації Маріуполя Олег Моргун на своїй сторінці буквально щодня звітує про те, як комунальники прибирають у різних частинах міста. Але, ймовірно, проблема не вирішується і якісно налаштувати роботу з вивезенням сміття в окупантів не виходить.
Сьогодні дуже багато ми фіксуємо того, що є критична ситуація із прибиранням міста. Комунальні служби сьогодні не працюють, не мають необхідної техніки, не мають відповідних працівників. Тож у всіх районах розростаються сьогодні такі стихійні звалища, ринки занедбані, у дворах відбувається несанкціональна така торгівля. І, власне, нічого це не прибирається.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Маріуполі була добре налагоджена система прибирання міста і збору сміття. На комунальному підприємстві було багато сучасної спеціалізованої техніки, і сміття вивозилося регулярно. За словами представників легітимної Маріупольської міської ради, після бойових дій кілька одиниць техніки вціліло, але невідомо, чи користуються нею окупанти.
Часть техники угнали в другие города, потому что там где-то совсем нету, особенно те, которые ближе к линии разграничения. С техникой там большая проблема. А техника, которая пригоняется из России, а такая тоже есть, она на нее очень сильно жалуется, она очень плохого качества. Она постоянно ломается, она постоянно не выходит там на маршруты, с ней постоянные проблемы.
Поки що Моргун звітує виключно про ручне прибирання територій, а тим часом голова угрупування ДНР Денис Пушилін роздає доручення і нібито реагує на скарги місцевих жителів. Влітку 2023 року він вимагав доповісти йому про оновлення контейнерних парків і контейнерних майданчиків поблизу будинків. Нібито до кінця року на територію так званої ДНР мали поставити 4 тисячі контейнерів, половину з яких спрямували до Донецька, а також понад 30 одиниць техніки для вивезення сміття. Але вже в січні 2024 року Пушилін виніс догани керівникам комунальних підприємств в Іловайську, Харцизьку та Макіївці за те, що вони не справляються з вивезенням сміття. І навіть пообіцяв проводити контрольні зйомки звалищ. Але є великі сумніви, що проблема буде дійсно вирішена і в Маріуполі, зокрема, де зараз вона лише посилюється.
Я думаю, что никто им ничего ставить не будет. Я думаю, максимум, может быть, где-то вывезут мусор на камеру, да, что мы вот вывезли мусор. Но массово это будет продолжаться, коммунальные коллапсы. Начнется скоро снова весна, начнется потепление. Если этот мусор начнет разлагаться, попадать в грунтовые воды.
Річ у тім, що сміття – це системна проблема практично у всіх містах, які підконтрольні угрупуванню ДНР. І цій проблемі багато років. Уперше сміттєвий колапс почали фіксувати у 2016 році в Макіївці та Донецьку.
Но в 2015 году еще ж оставалась инфраструктура, работающая, налаженная. Там еще оставалась техника коммунальная, там оставались специалисты, которые были выращены за годы, начиная там с 91 года уже независимой Украины. А потом ситуация стала с каждым годом все хуже и хуже. Нам перестали хвастаться из Донецка о том, что у них очень чисто уже в 16 году. В 17-м просто по этой теме умалчивали, а начиная с 19 года уже начали жаловаться.
З кожним роком ситуація зі сміттям у так званій ДНР погіршується, і нові окуповані міста теж починають страждати від цієї проблеми. Попри розпорядження ватажка угрупування Пушиліна, люди продовжують фіксувати звалища в Донецьку та інших містах щодня. Місцеві жителі кажуть, що сміття не вивозять місяцями.
Донецкая Народная Республика, Буденновский район. Ну, вот это вот мусорник. Вы не поверите. Он не вывозится с прошлого года. Ну, как-то за него забыли.
Петровского, 136. Магазин «Обжора». Находимся сзади «Обжоры», где у них расположена, ну, можно так сказать, свалка. Не можно так сказать, а она так и есть.
Чому ж за 10 років угрупування ДНР не змогло налагодити такий банальний для муніципальної влади процес? Зараз окупанти прикриваються повномасштабною війною і, по суті, закривають очі на те, що проблеми зі сміттям багато років.
На сегодняшний день остро стоит вопрос нехватки кадров, из-за чего мы по городу замечаем перенакопление твердых коммунальных отходов. Всем не секрет, что Донецк является прифронтовым городом, и на сегодняшний день есть риски попасть под артобстрел, и люди при этом все равно выезжают на работу.
Брак кадрів у Донецьку дійсно є. Людей незаконно примусово мобілізували на війну з Україною. Працювати просто нікому. А з Росії, ймовірно, мало хто прагне приїхати і працювати на комунальних підприємствах Донецька і Маріуполя. Але насправді проблема з вивезенням сміття набагато ширша. Колишній чиновник Донецької міської ради, знайомий із ситуацією, пояснює, що справа ще й в тарифах.
Тариф на вивезення ТПВ має бути економічно вигідним.
Норма накопичення, на підставі якої формується тариф, у Макіївці та Маріуполі занижена. Для того, щоб витрати якось окупились і в цю сферу зайшов приватний бізнес, який може налагодити систему, необхідно підіймати вдвічі тариф. А це вже питання політичне. Не оновлюється достатньою мірою техніка, контейнерний парк.
Тим не менш, Росія виділяє чималі кошти на розвиток житлово-комунальної сфери на окупованих територіях. У бюджеті так званої ДНР на 2024 рік закладено понад 12 мільярдів рублів на цей сектор.
На мій погляд, це просто створюється така картинка, що дійсно виділяється там багато коштів на комунальну сферу, але, на жаль, ці кошти або вони не доходять до місцевої влади, або ця місцева влада ці кошти просто там собі кладе їх в карман, або ще десь, бо сьогодні дійсно відсутня будь-яка техніка в місті Маріуполя, і те, що там зганяють якихось там бабусь, щоб вони там цими граблями та віниками прибирали, це дійсно дуже ганебно.
Невирішена проблема зі сміттям на території так званої ДНР – це загадкова історія, на яку впливають начебто всі зовнішні чинники одразу. Але, вочевидь, це також великий маркер, який показує всю безладність, неспроможність, байдужість і відсутність управлінських якостей в окупаційної адміністрації.